І про інші події. Ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації, пов'язаної з хімічним забрудненням, на чергових навчаннях вчились вінницькі рятувальники разом із медичними службами та військовими. У Вінниці такі масштабні тренування провели вперше для того, аби всі підрозділи, які працюють в надзвичайних ситуаціях, діяли злагоджено та оперативно.
Надзвичайна ситуація, пов'язана з хімічним забрудненням, сталася на одному з підприємств області. Це сценарій, по якому відпрацьовували свої дії рятувальники Вінниччини під час надзвичайної ситуації. В спеціальних захисних костюмах пожежники приїхали на місце події. За алгоритмом ліквідації спочатку загасили пожежу. За легендою, на підприємстві знаходилось п'ятнадцять працівників. Усі вони отримали опіки різного ступеня важкості. Постраждалих найперше винесли на свіже повітря та зняли одяг.
Це після обробки знімаємо грязний забруднений одяг.
В залежності від того, наскільки важкими є опіки та поранення, постраждалих доправили на спеціальні пункти та надали медичну допомогу. Важкопоранених госпіталізували.
Людина червоної сортувальної категорії, вона не відповідає на не виконує просте доручення, не відповідає, є травма голови. Периферичний пульс наявний. Буде госпіталізуватися в ем ка ел Ш М Д.
Зона при е, критично важких хворих, яких є враження верхніх дихальних шляхів, проблеми з свідомістю, з диханням, ну або відсутність пульсу. Приїхала бригада, він йде в першу чергу на госпіталізацію.
З потерпілими, в яких легкі поранення, працювали психологи.
Ми працюємо саме безпосередньо з людьми, з людьми, які в більш такому психоемоційному стані. Ми працюємо в зеленій зоні, тобто людина менш постраждала, вона не така пошкоджена.
Вийти з приміщення самостійно я не зміг, втратив свідомість, через це вже прокинувся у палаті.
Вперше навчання з ліквідації хімічної атаки відбулися спільно з санітарно-епідеміологічним управлінням командування медичних сил Збройних сил України та лікарями екстрених служб та медицини катастроф.
Весь особовий склад ер ха бе зе підрозділу провів розвідку, визначив межі забруднення. Далі подалась команда і вводна на залучення основних сил і засобів, які проводили рятування потерпілих, які проводили осадження хмари небезпечної хімічної речовини. Далі проводилась санітарна обробка, тобто деконтамінація особового складу.
Організували такі тренування, які показали, що злагодженість дій нашого гарнізону дуже на високому рівні. Тому тут були різноманітні відні, які робили так, подивитися, як людина, та чи інша керівник, спроможний прийняти рішення. Причому швидко прийняти це рішення.
Навчання допомагають всім підрозділам, які працюють над ліквідацією, діяти злагоджено та оперативно. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».